Миші – це маленькі створіння, але біди від них на городі буває стільки, що хоч плач. Особливо восени, коли врожай зібрано, а в коморах пахне зерном, картоплею і морквою, ці непрохані гості починають справжній наступ. Вони прогризають мішки, псують овочі, лишають за собою сміття й запах, а головне – розносять хвороби. У селі кожен господар знає, де є зерно, там скоро буде й миша. І неважливо, чи це комора, чи грядки біля хати, знайдуть дорогу скрізь. Навіть найакуратніші господарі не завжди можуть уберегтися від цієї напасті. Чому ж миші такі небезпечні саме на городі? Бо вони не лише шукають поживу, а й риють нори просто під рослинами, підгризають коріння, псують насіння. Навесні, коли ми з надією дивимось на сходи, вони можуть за одну ніч знищити кілька рядів гороху, буряка чи моркви. Взимку гризуни ховаються під мульчею або в теплиці, гріючись біля решток рослин. А коли зима затяжна, вони навіть добираються до коренеплодів, які господар залишив у землі на підкоп. І потім дивуєшся, чому буряк наче живий, а всередині порожній, наче хтось його вилизав. У старі часи в селах добре знали: якщо восени багато мишей, зима буде холодна. Але ніхто не радів, бо це значило додаткову мороку. Тоді ще не було хімічних засобів, пасток чи отрут у красивих упаковках. Люди покладалися на те, що під рукою запахи, трави, зола, кішка, собака. І що цікаво, ці способи працювали не гірше, ніж сучасні. Коли восени прибрати грядки, перекопати землю, висипати трохи золи по краях, то й мишам не буде де заховатися, і земля стане родючішою. Багато хто думає, що миші не шкодять під землею, але це помилка. Їхні ходи підгризають коріння, порушують вологу, створюють порожнини. Через це навіть міцна рослина може всохнути. А коли таких нір десятки, то ґрунт просідає і грядка виглядає, наче побита дощем. Тож боротьба з мишами – це не лише про збереження врожаю, а й про здоров'я землі. Адже земля жива, і все в ній пов'язане. Отже, миша – не просто дрібний шкідник, а справжній ворог кожного городу. Але перемогти її можна, якщо знати слабкі місця і діяти розумно. І головне, не отрутою, а тим, що дає сама природа. Бо в кожному народному способі мудрість, перевірена віками, і коли ми повертаємось до цих простих, але дієвих методів, то не лише боремося з мишами, а й відновлюємо зв'язок із землею, та який завжди був основою життя в селі. Якщо уважно придивитися, то миші бояться не так самої людини, як запахів, що їм неприродні.
Природа дала їм дуже чутливий ніс, і все, що має різкий, гострий або незрозумілий аромат, вони уникають. Саме на цьому й побудовані найефективніші народні методи боротьби з гризунами. Головна перевага таких засобів – вони не шкодять ні ґрунту, ні рослинам, ні домашнім тваринам. Їх можна застосовувати хоч на городі, хоч у коморі, і не боятися, що потім овочі наберуть отрути. Усе, що потрібно – знати кілька простих правил і діяти з розумом. Почнемо з найвідомішого засобу – деревної золи. У селі її завжди вистачає, бо після кожної топки грубки чи спалювання гілок лишається попіл. Не варто викидати його. Це справжнє золото для городу. Зола має не лише добривні властивості, а й відлякує мишей своїм запахом і лужністю. Гризуни уникають місць, де сиплють попіл, бо він подразнює їхні лапки й слизову. Якщо навесні або восени рясно посипати золою міжряддя, особливо навколо грядок з морквою, буряком і картоплею, миші оминатимуть ці місця. Добре також розсипати золу біля нір або в комірках, де зберігаються овочі. Люди помічали, варто лише обпилити землю, і вже за кілька днів гризуни зникають, шукаючи спокійніше місце. Другий перевірений засіб – чорний мелений перець. Він має гострий, пекучий аромат, який мишам просто нестерпний. Найкраще змішати перець із золою або борошном і посипати суміш по периметру грядок, біля нір чи навколо теплиці. Можна також зробити невеликі тканинні мішечки з перцем і розкласти їх у куточках сараю під дошками, у місцях, де видно сліди мишей. Головне – час від часу поновлювати порошок, бо дощ і вологість зменшують його силу. І хоч господареві запах може здатися приємним чи байдужим, для миші він наче полум'я. Не менш дієвим засобом є м'ята, особливо перцева. Цю рослину миші не переносять узагалі, її запах для них надто сильний і небезпечний. М'яту можна вирощувати просто біля городу або сушити на зиму. Сухі пучки кладуть у сховища з овочами біля погребних дверей, у кути теплиці. Можна також зробити настій жменю сушеного листя, залити окропом, настояти кілька годин і цим розчином обприскати землю між грядками. Запах протримається кілька днів, особливо після дощу, і гризуни не підуть туди. Дехто додає до м'яти трохи камфорного масла або краплю ефірної олії лаванди, ефект ще сильніший.
Камфора має пронизливий аромат, що діє на мишей, як сигнал небезпеки. Варто лише змастити нею камінці або змочити ватні кульки і розкласти на городі, гризуни втечуть уже через добу. Серед менш відомих, але дієвих засобів – суміш борошна з гіпсом. Цей спосіб більше підходить для тих, хто хоче не лише відлякати, а й позбутися мишей назавжди. Гіпс має властивість тверднути при контакті з вологою. Якщо змішати його з пшеничним борошном у рівних частинах і розсипати біля нір, миші охоче поїдають таку приманку. Але після того, як гіпс потрапляє у шлунок і змішується з вологою, він твердне, і гризун гине. Метод старий, але дієвий, особливо якщо застосовувати його восени, коли миші активно шукають їжу. Важливо тільки не сипати суміш там, де можуть бути домашні тварини. Є ще один прийом, який часто поєднують із попередніми – чергування засобів. Миші – розумні створіння. Якщо один і той самий запах стоїть довго, вони звикають і перестають боятись. Тому господарям радять раз на 2 тижні змінювати засіб. Спочатку зола, потім перець, далі м'ята або камфора. Так можна тримати гризунів у постійному напруженні, і вони не встигнуть освоїтись. Це як оборона. Треба змінювати тактику, щоб ворог не знайшов слабке місце. Коли застосовуєш ці методи, важливо робити все регулярно. Одного разу насипати не допоможе. Гризуни відчують запах, відійдуть, але потім повернуться. Тому варто підтримувати ароматну лінію захисту протягом усього сезону. У господарстві зручно мати відро з золою, баночку з перцем і кілька сушених пучків м'яти, так усе під рукою. Дехто навіть змішує трохи попелу з перцем і щотижня підсипає новий шар уздовж паркану чи біля компостної купи. Простий засіб, а результат як від дорогих препаратів. Не забуваймо також про профілактику. Краще не чекати, поки гризуни заведуться, а одразу створити для них некомфортну зону. Тоді й шкоди не буде. І головне – не шкодити природі. Кожен народний спосіб працює тому, що він узгоджений із землею. Коли ми використовуємо попіл, трави, спеції, ми не порушуємо рівновагу, не отруємо ані землю, ані воду. Миші просто йдуть, шукаючи місце, де їм спокійніше. І це наймудріша перемога. Без хімії, без насильства, лише сила природи і досвід поколінь. Колись у кожному селі знали десятки способів, як відвадити мишей. І хоч здається, що нині ми живемо в інший час, але старі методи не втратили сили. Навпаки, вони прості, надійні і не потребують витрат. Наприклад, моя бабуся завжди казала: Попіл то не сміття, а лік для землі й оберіг від усякої нечисті. Вона кожну осінь, як тільки обкопувала грядки, брала сито і рівненько просіювала попіл з печі вздовж стежок та біля паркану. Казала, що то для чистоти і щоб жодна миша не думала тут селитися. І справді, поки в неї було господарство, ніхто не чув, щоб миші там шкодили. Сусіди дивувались, як у неї буряки лежали в погребі до самої весни, не погризані, а морква свіжа, чиста, ніби тільки з грядки. Ще один старовинний прийом – запалювати м'яту або полин у диму. У давнину люди часто підкопчували таким чином свої комори та погреби. Звичайно, не для того, щоб спалити, а щоб напустити запаху. Для цього брали старий металевий посуд, кидали жменю сухої м'яти або полину й давали тліти. Дим ішов густий, ароматний, миші тікали, а овочі після цього навіть краще зберігались. У багатьох селах так робили щороку після збору врожаю. Окурювали приміщення, виганяючи не лише мишей, а й комах. І ніхто не скаржився на хімію. Усе було природне й безпечне. Згадували також про прості, але мудрі хитрощі. Наприклад, у деяких хатах клали висушені головки часнику або гілочки бузини в кутах і під мішками. Миші не переносять цих запахів. У хліві, де тримали зерно, вішали мішечки з сушеною м'ятою, а під підлогою клали жменьки попелу з додаванням перцю. Так створювалась невидима, але дуже ефективна стіна запаху. Люди тоді не знали наукових пояснень, просто казали: «Пахне не по-мишачому, вони не йдуть». І в тому була своя правда, бо миші дійсно уникають усіх різких ароматів. Цікаво, що в різних регіонах України були свої варіанти. На Поліссі, наприклад, використовували суху ялівцеву гілку або розтерту хвою. У Карпатах клали біля нір камфору, розведену у воді, або натирали дерев'яні поверхні хвойним маслом. У степових селах сипали золу впереміш із землею просто під перекопування. І це теж відлякувало гризунів, бо вони не люблять сухий лужний ґрунт. Усе залежало від того, що було під рукою, але суть залишалася та сама: діяти природно, без отрути, використовуючи те, що дає земля. Звичайно, тоді не було таких проблем із кількістю гризунів, як тепер. Але й тоді люди знали: якщо хочеш, щоб урожай зберігся, треба подбати ще восени. У багатьох селах навіть вважали, що це окремий обряд – захист городу. Після збору картоплі та буряків господар обходив межі з відром золи, іноді додавав трохи перцю або солі і говорив: «Щоб не гризло, не рило, не ходило».
І хоч це виглядало як звичай, у ньому була глибока народна мудрість: що зробиш із душею, те й дасть результат. Сучасні господарі часто згадують ці традиції, коли стикаються з мишами, що не реагують на отруту. Є навіть випадки, коли після кількох безуспішних спроб із пастками люди поверталися до золи чи м'яти, і все зникало. Наприклад, одна жінка з Полтавщини розповідала, що в неї у теплиці миші знищили розсаду перцю. Вона вже хотіла купити хімікати, але згадала пораду дідуся насипати попелу з печі й обкласти м'ятою. Через тиждень гризуни зникли, а розсада більше не страждала. І таких історій можна почути чимало, бо те, що перевірене часом, рідко підводить. Дехто з господарів застосовує комбіновані методи, наприклад, після перекопування грядок попіл, потім по периметру перець або камфора, а в кутах сушена м'ята. Це створює багатошаровий бар'єр, який гризуни не можуть подолати. Є навіть приказка серед старших: «Дай землі попіл, віддячить урожаєм, а миші втечуть самі». У цьому й справді є сенс, бо зола, крім захисних властивостей, ще й живить ґрунт калієм і фосфором. Отже, господар отримує подвійну користь – і захист, і підживлення. Народні способи завжди поєднували користь із простотою. Не потрібно було нічого вигадувати, лише знати, коли і як застосувати. Наприклад, не сипати попіл у дощ, бо він змиється, або не залишати м'яту на сонці, бо вона втратить запах. І все це передавалося усно, від старших до молодших, як частина сільського досвіду. Тепер, коли ми повертаємося до таких знань, розуміємо, що вони не лише про боротьбу з мишами, а й про гармонію з природою. Людина, яка вміє працювати з землею, не воює з нею. Вона просто створює умови, де шкідник сам іде геть. Тому сьогодні, коли господар у селі бере до рук попіл, м'яту чи камфору, він ніби продовжує давню справу своїх предків. І хоч світ змінився, але принцип залишився той самий. Усе, що треба для захисту, вже є поруч. Треба лише придивитись, пригадати і скористатись тим, що колись врятувало наші комори й поля. І тоді жодна миша не стане господарем на нашій землі. Підсумовуючи все сказане, можна впевнено твердити: боротьба з мишами – це не одноразова справа, а постійна турбота кожного господаря.
Як і земля потребує догляду, так і захист її від гризунів має бути системним. Не можна насипати золою один раз і сподіватися, що миші забудуть дорогу назавжди. Природа живе за своїми законами, і тільки той, хто розуміє їх, може справді досягти ладу. Миші з'являються там, де є корм, тепло й укриття. Тож перше правило – чистота та порядок. Не варто залишати на грядках рослинні рештки, купи листя чи старе сіно. Саме в таких місцях гризуни облаштовують свої гнізда. Осіннє прибирання – найкраща профілактика, бо без житла миші не затримуються. Друге – чергування засобів. Як би добре не працював попіл чи перець, якщо користуватись лише одним, миші з часом звикають. Тому мудрі господарі міняють їх час від часу. Сьогодні посипають золою, через тиждень кладуть м'яту, потім чим камфору чи полин. Це створює мінливість, і гризуни не можуть пристосуватись. Дехто навіть придумує свої суміші, додаючи до попелу трошки перцю, а до м'яти кілька крапель оцту. Головне – не боятись експериментувати в межах натурального. Земля приймає лише чисте і природне, усе інше їй шкодить. Третє правило – діяти завчасно. Найчастіше люди починають боротьбу, коли вже бачать сліди мишей. Але тоді вони встигають завдати шкоди. Краще створити захист ще до того, як шкідник прийде. У вересні після збору врожаю варто пройтись по грядках, розсипати попіл, обкласти кути м'ятою, перевірити комори. Якщо є підозра, що миші можуть з'явитися, поставити кілька приманок із гіпсом або покласти кілька ватних кульок із камфорою. Це не забере багато часу, але дасть спокій на всю зиму. Четверте. Не забуваймо про природних помічників. Кіт у господарстві не лише улюбленець, а справжня охорона. Навіть запах кота для мишей – сигнал небезпеки. Тому багато хто залишає трохи використаного котячого піску біля теплиць або комори, і миші туди не заходять. Так само птахи, особливо сови й синиці, допомагають тримати баланс у природі. Якщо не нищити їхні гнізда, вони самі подбають про зменшення кількості гризунів. Це теж частина народної мудрості – не боротися з природою, а співпрацювати з нею. П'яте. Не лінуватись, перевіряти результати. Багато господарів роблять помилку, насипали золою і забули.
Але дощ, вітер, час – усе змиває. Тому кожні 2-3 тижні потрібно оновлювати захисний шар, особливо після опадів. Якщо бачите нові нори, не ігноруйте, а одразу засипайте їх золою або землею з перцем. Так ви не дасте мишам розмножитись. І ще важливо, не залишайте корму на відкритому місці. Якщо у вас є кури чи кролі, тримайте зерно у щільних мішках або бідонах із кришками. Миші завжди йдуть туди, де легка їжа. Шосте. Пам'ятаймо, що надмірна хімія шкодить нам самим. Отрути, що продаються в магазинах, часто мають сильну дію, але можуть потрапити у ґрунт або в організм домашніх тварин. Потім така земля дає урожай, який ми самі ж їмо. Тому народні способи – це не лише економія, а й турбота про здоров'я. Адже запах м'яти чи камфори не шкодить ні дітям, ні собакам, ні кішкам. Земля від такого тільки дякує, бо зберігає свою силу. Сьоме. Слухаймо старших. Вони знали, коли як краще це робити. Хтось радив розсипати попіл на світанку, бо тоді роса допомагає йому краще триматись. Інші казали після заходу сонця, щоб запах довше стояв у повітрі. Такі дрібниці здаються неважливими, але саме вони роблять результат. Бо народні методи – це не просто поради, а досвід, перевірений поколіннями. І кожне покоління додавало щось своє, вдосконалюючи прості істини. Отже, щоб миші зникли і більше не повертались, потрібно не чекати чудес, а діяти постійно і з розумом. Природа завжди дає підказки. Там, де пахне м'ятою, де земля чиста, а господар уважний, там